Зараз Херсон в очікуванні прийняття важливого документу для життя міста – бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Департамент бюджету і фінансів Херсонської міської ради підготував проєкт бюджету. Зараз він доопрацьовується. Висловити свої думки з приводу змін до цього фінансового документу мала можливість і громадськість міста.
В рамках громадського обговорення бюджету директор департаменту бюджету і фінансів Херсонської міської ради Роман Підперегора відзвітував присутнім, який проект бюджету було розроблено цією структурою. Присутня на обговоренні громадськість мала можливість поставити питання доповідачу та висловити свої пропозиції щодо змін у бюджеті.
Бюджет має той недолік, що це бюджет проїдання, да? Бо дев'яносто два відсотки – це соціальний захист. Але ми маємо таку ситуацію зараз в країні, проблеми фінансів.
На думку Володимира Молчанова, без корупційної складової цього року, скоріше за все, бюджет не обійшовся. Він каже, що вже не перший рік відбувається певне заниження показників, адже рівень інфляції наприкінці року значно більший, аніж його закладає Кабмін у держбюджеті.
Через це йде певне збільшення доходної частини в порівнянні з закладеною в плані. А це збільшення протягом року з значним корупційним ризиком, що у нас в просторечі називається дерибан або розпіл, потім розподіляється всередині року чи після, після трьох кварталів. Оце головна проблема саме доходної частини. Я так думаю, що тут теж буде від ста до, якщо нічого не станеться в економіці, від ста до двохсот мільйонів перевищення.
Представники громадськості вважають, що бюджет більш-менш збалансований, але деякі моменти потребують доопрацювання. Серед рекомендацій громадської ради, які вони зачитали на зібранні, передбачити в бюджеті витрати на проекти, що мають на меті зробити місто більш комфортним для маломобільних категорій населення, підвищити витрати на фінансування закладів культури, передбачити гроші на боротьбу із наркоторгівлею та інше. Йшлося і про зменшення деяких видатків. Так, наприклад, громадська рада пропонує скоротити фінансування комунального підприємства «Парки Херсона». Згодні з ними деякі депутати міської ради. Йдеться про те, що гроші, які виділяються цьому підприємству, використовуються нераціонально.
Вновь созданное ка пэ «Парки Херсона». Э, ка пэ, которое должно заниматься уборкой парка. Предусмотрено три миллиона восемьсот тысяч. Из них зарплата три миллиона сто. Э, Средства, потраченные на СМИ, порядка сорока тысяч. восемь тысяч страховка, плюс свет, коммунальные услуги, оплата и на уборку всех парков в городе всего двести пятьдесят тысяч. То есть это недопустимо. Мы завтра получим сорок шесть человек штат, люди будут брать себе зарплату, деньги на зарплату, а парки как были без благоустройства, так и останутся.
Всі пропозиції громадськості будуть розглянуті депутатами міськради і, можливо, їх внесуть до проєкту бюджету.
Я хочу, по-перше, подякувати громаді за її активну громадську позицію, за їх пропозиції, які вони сьогодні надавали. Хочу звернутися до них користуватися інтернетом, відкритим бюджетом. Також свої пропозиції можна в онлайн режимі через сайт міської ради надавати департаментам і депутатам.
До кінця тижня депутати доопрацьовуватимуть бюджет міста на наступний рік. В понеділок на сесії міськради його мають прийняти. Наталія Тимофієва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».